Дан, скажи мені, будь ласка, зараз достатньо фінансування Міністерства оборони, тому що, ну, наскільки мені відомо, не все так добре, як нам хочеться, але не все так погано, як хочеться нашим ворогам. Тому, що відбувається? Тому що у нас постійні реляції з грошима Міністерства оборони, все гаразд. Якщо гаразд, то чому є проблема з виплатою тридцяти тисяч бойових? Якщо фінансування недостатнє, то чому, наприклад, є гроші на єдиний телемарафон і на фінансування партії, а нема на забезпечення ЗСУ? Що відбувається?
Що відбувається? Відбувається, е, певно, те, що, скажімо так, е, не мало би, не було, да, не, не, не мало, не ба-, мало право відбуватися, але воно відбувається.
Дан, кажи, як є. От кажи, як ти вмієш.
Насправді, да, з фінансуванням зараз, е, є труднощі, але, е, буквально вчора бюджетний комітет, вдячна Роксолані, що дуже швидко відреагувала, бюджетний комітет відправив, е, е, всі дані на, е, Кабмін. Е, Комітет по нацбезпеці і обороні, е, засід-, та-, також має відбутись засідання. І, е, на сьогоднішній день Кабінет міністрів має, е, скоротити всі витрати по іншим, по, по іншим яким, якимось там питанням і, е, профінансувати, і, і видати, е, вид-, виділити, да, пере, пере, е, зробити перерозподіл коштів і, е, направити ці кошти на, ем, армію. Це перше. Друге. Мені дуже шкода, що все ж таки існує, е, телемарафон, в якому все прекрасно і все класно, і все з-, і все просто, ну просто, я не знаю, чарівно, як в казочці. Але, е, в державі про-, відбуваються ті речі, е, зараз я не скажу нічого такого, м, е, скажімо так, таємного, в державі відбуваються ті речі, що державі не вистачає коштів, не вистачає. Війна дорога річ, а на війну треба дуже багато коштів. Е, багато людей втрачає життя, багато людей втрачає, е, здоров'я. Це все треба фінансувати. І мені шкода, що в цьо-, в цій історії, е, не, знову ж таки, немає комунікації з суспільством. Люди добрі, я сиджу, пишу економічні пости ночами. Ночами роз-, роз'яснюю елементарні питання, які, ну окей, це профдеформація, коли ти постійно цим займаєшся, ти думаєш, що всі це розуміють. А насправді людям потрібно пояснювати, що відбувається. Зараз буде з липня місяця, і це просто, ну, це не те, що, ем, хочемо ми цього чи не хочемо, це відбудеться, тому що немає за що фінансувати війну. Будуть підвищені акцизи по деяким, ем, м, по, по деяким позиціям, а, буде, е, внесені зміни в податковий кодекс. Тут, знаєш, якщо ти мене запитаєш, Дан, як ти на це будеш реагувати, я тобі скажу, я буду реагувати як громадянин, який розуміє, що в країні йде війна. Інше питання, щоб ті кошти, які були, будуть підвищені якісь податки, да, щоб ті кошти, які будуть зібрані з підвищених податків, пішли на фінансування саме того, що необхідно. Тому що, ти знаєш, я якось, е, в якийсь момент на цьому тижні, коли, е, багато було етерів про, е, м, е, х-, х-, ситуацію в Х-, ем, на Харківщині і про будівлю, е, форс-, фортифікаційних споруд, я в якийсь момент зрозуміла одну річ. Я зрозуміла, що, е, корупція, яка була в Міністерстві оборони, ота безкарна корупція, вона перейшла просто в іншу сторону. Вона перейшла на будівництво форс-, ф-, ф-, е, фортифікаційних споруд. Я поясню, чому. Е, з-, скажімо так, на ці споруди було, е, виділено кошти і Міністерство оборони. Міністерство оборони що мало закупити, воно закупило, законтрактувало і поставило. Далі відбулася дуже цікава річ. Е, м, будівля, е, саме з-, ну, зведення цих споруд було віддано на, е, скажімо так, на громади. Е, і тут взагалі дуже цікава історія відбулася. Я була в одному етері з, е, де-, з народним депутатом від «Слуг народу», і ви-, виявилось, що, е, залучення компаній для будівництва цих споруд відбувалось в неконкурентний спосіб. Тобто це було не через Прозоро, тобто, е, повигра-, не, не повигравали. Е, м, підрядниками таких, е, м, е, такого будівництва с-, стали якісь ФОПи, е, компанії, які ноунейми, у яких немає там ні статутних капіталів, ні, е, скажімо так, е, машин, ні якогось устаткування, нічого. Тобто, ну, про що це говорить? Це говорить про те, що залучили когось своїх. Вибачте, ну, е, вже я не знаю, ти знаєш, у мене навіть з ним був, е, був, був такий діалог, він каже, не було часу. Я кажу, ні, стоп. Е, спрощену процедуру на Прозоро можна провести за сім днів. За сім днів можна абсолютно спокійно сп-, е, справитися з цією ситуацією. У вас було більше часу. Чому було дозволено місцевим адміністраціям знову в неконкурентний спосіб залучати, е, компанії для будівництва? Чому питання? По інформації, які, я, я, яку надав, е, віце-прем'єр нашої країни Шмигаль, ну ми ж не можемо йому не вірити, на будівництво цих споруд було віддано двадцять мільярдів гривень.
Багато було включень, до речі, е, і Мар'яни Безуглої в тому числі. І я з нею спілкувалася після того, як вона приїхала. І, ну, багато хто їздив, і багато хто бачив. І це дійсно, ну, жахливі ситуації місцями. Місцями десь, да, збудовано, а місцями нічого не зроблено. І питання тепер до е, місцевих громад, місцевої влади. Е, вибачте, а що ви робили? Вам жити в цій країні? Чому люди, які були е, в сірій зоні, чому вони були не вивезені? Чому вони знову лишились, як, знаєш, у мене дежавю в Бучі було, коли людей вивозили вже під обстрілами, під, під, під обстрілами з двох сторін. І далі, мені, ти знаєш, мені дуже е, тригернула тема, так це була сіра зона. Люди добрі, ми відійшли на п'ять кілометрів, тепер це також сіра зона. Якщо ми на двадцять кілометрів відійдемо, там теж буде сіра зона. Так можна до Києва дійти, і там все-таки буде сіра зона. І тут питання, а чому людей не вивозили? Мені сказали, а, ну, в одному з етерів там було це обговорення, мені відповів депутат від «Слуг народу», він сказав, а вони відмовлялись. Слав, я хочу нагадати е, е, випадок в шістнадцятому році, я його проходила особисто, Дебальцево. Е, Служба безпеки України попросила, так як ми там постійно там були десь там, значить, була домовленість про зелений коридор е, з тою стороною, що будуть вивозити мирних жителів, щоб не було обстрілів. Вони потім обстріляли, ну це таке, це, це я не до цього веду. І було прохання: дівчата, будь ласка, поїдемо з нами автобусом. Чому? Тому що коли в підвал, де сидять люди, які нашпиговані оцією інформацією, це був шістнадцятий рік, що українці там вас вбивають, да? А, заходить людина з автоматом і в повністю в військовій формі, да, в броні, то, ну, ти розумієш, да, заходить кіборг, да, і говорить, виходьте, ми вас будемо вивозити, звісно, ніхто не виходить. Коли заходить жінка і каже, ми вас вивеземо, діти будуть в порядку, у вас буде де жити, роботою забезпечимо, школою забезпечимо, все буде добре, люди виходять. І в мене питання, от мені казали, люди не захотіли виїжджати. Я кажу, а що ви зробили для того, щоб вони захотіли? Ви їм дали розуміння, де вони будуть жити. Ви їм дали розуміння, де їх діти будуть вчитись в школах. Ви їм дали розуміння, куди вони, до якого лікаря мають звернутися, коли е, хтось захворіє. Ви їм дали розуміння хоч чогось, що вони будуть захищені державою. Це дуже просто, знаєш, коли е, зібрати громаду, там виходить голова, каже, так, нас евакуюють. Люди кажуть, куди? Він каже, так, хто його знає куди? А кормити буде? Та хто його знає, та буде, напевно ж будуть. А що з дітьми? Та ну що ви починаєте? Звісно, ніхто не буде їхати.
І люди, люди опиняються в ситуації, просто, е, мені хочеться, щоб багато хто зрозумів ситуацію. Коли їх обстрілюють з двох сторін, вони в центрі, о, в центрі операції, в центрі вогню. Це, ну, це, ну, я думала, ти знаєш, я думала, що після Київщини і після того, що ми бачили в Бучі, в, е, ц-, в, ну, в усіх оцих, е, м, в Мощуні, де, в цих братських могил, я думала, що вже, ну, вибачте, на третьому році війни знову на ті ж, ну, це не граблі, ну, вибачте, це, це вже, це вже просто, я не знаю, як це назвати.
Дан, Дан, я не хочу їх захищати, але я тобі розкажу зараз маленьку історію. Це було травень двадцять другого. Ми стояли на позиції, вона називається Белогір'я, Запорізька область. Це Токмацький напрямок. Напроти нас кацапи. Щоб ти розуміла, ну, ну от просто снайпери могли збити, якщо треба. Ну, то як таке. І ми, ми тримали село, воно називалось Белогір'я, і в селі залишалося дев'ять людей. Був ще фермер, але за декілька, там буквально за тиждень до цього його мінометом вбили, е, кацапи. І дев'ять людей, всі жінки. Єдине, що там, ну, був хлопчик, е, такий років шістнадцять-п'ятнадцять, я вже не, не можу пригадати, але, ну, не дорослий. І жінки, і ми їм кажемо, вам треба виїжджати звідти. Вам треба виїжджати. Більше того, я хочу сказати, що я тоді звернув, ми тоді познайомились ближче з Юлією Яцик, і я домовився, що вона а, буде займатися їх розміщенням в Запоріжжі, тому що, ну, тоді в Запоріжжі біженців було так багато, і кудись їх треба було посели, поселити. І я їх прийшов переконувати, тому що, ну, обстріли постійно, то корову вб'ють, то ще когось, а кацапи розважалися так, вони шмаляли. І я їм пояснював, і вона мені каже, я не піду звідси, тому що я знаю, ви всі військові хочете, щоб ми пішли, а ви нашу хату займете. Я не жартую, тут вибухи, тут згинуть люди.
Так, так.
І я їм пояснював, я спокійно пояснював, і ми тоді прийшли, я пам'ятаю, до них, я, Арк, покійний, на жаль, і директор, втрьох ми прийшли, а там ще треба десь більше кілометра пробігти, щоб тебе не, ну, <clears throat> м'яко кажучи, не утилізували. І так бігти треба. Не дуже приємно, в броніки, всьому. Добігли до них, і я їм кажу, ви розумієте, що там, от якщо зараз ви не вийдете, потім буде дуже складно це зробити. І вона мені каже, ну гаразд, от я вийду, а свині, а кури, а корова.
У людей є велика проблема. Вони живуть в епіцентрі війни, і вони не розуміють, що це в будь-який момент може закінчитися їх загибелью. До речі, потім таки прилетіло, і ті, хто залишились живими, просто вибігали звідти. Вибігали. І залишилось, закінчилось погано. Тому я хочу сказати, знаєш, людей важко переконувати. Якщо тоді вдавалося тобі, це супер. Але те, що зараз... М- я розумію, наскільки важко було б вивести тих, хто є там. Багато хто не хоче. До речі, в Бахмуті я бачив те ж саме. Не ті, хто ждуни, ждуни – це окрема історія. А ті, хто, які мені казали, а куди ми поїдемо? А що ми там можемо? Ми нікого не знаємо.
Так,
Я говорю, місто знищуть. Я їм казав, місто, місто знищуть. Вони кажуть, дай, ну ми дочекаємось, поки ви звільните його, і будемо чекати вас тут. Розумієш? Це проблема, це ментальність людська.
Так. Мені, мені не треба це розповідати, коли, е, Буча ще не була відрізана від Ірпеня, а, і Яблунська вулиця ще була, е, скажімо так, е, наші там інколи приїжджали, а два рази приїжджали військові, я просила до моїх батьків для того, щоб їх вивезти. І два рази вони відмовлялись. І виходили вони вже тоді, коли вся вулиця, ота Яблунська, да, була в трупах. І вони проходили три російських блокпости. І також казали, там, ми будемо йти з собаками, там два самоїда огромних. Я казала, які, які собаки? Ви, ви йдете з пустими руками, під-, ви підходите, е, до блокпоста, ви піднімаєте руки, ви йдете в білих простирадлах. Я серйозно кажу, як, ну, о, я розказую тобі, як вони виходили. І я це розумію, але, е, ми ж про інше. Це є, це є і це завжди було. І в Дебальцево, до речі, ну зараз я скажу дуже неприємні речі, може комусь воно б-, боляче вдарить, але в ті підвали, в які ми заходили, і частина людей з нами виїжджала, а ті, які не виїжджали, е, потім розвідка розказувала, що заходили росіяни, кидали гранати. Е, просто не заходили, а просто кидали гранати в підвали, де знаходились люди. Це було Дебальцево. І я хочу сказати про інше.
Розумію.
Я хочу сказати про те, що має бути державна політика. Так, є, є психологія людей, це інша історія. Вибачте, де державна політика з цього питання? Де державна політика? Я досі я не можу зрозуміти. Люди добрі, де у нас психіатрична допомога? Де у нас психологічна допомога? У багатьох я особисто дзвоню і кажу, за когось комбрига, покладіть його, будь ласка, в психіатрію, хоча, хоча б на п'ять днів, бо у людини все вже, все, все, у людини все. Ресурс вичерпаний. Ми всі люди, у нас є якийсь ресурс. Де державна програма з цьому питанні? Я постійно, знаєш, я, я шуткую, що якщо у вас є психіатр, купіть річний абонемент. Бо, певно, от Після війни, не після, вже зараз. Це буде саме, напевно, самий важливий лікар в усіх ситуаціях. І коли вернуться хлопці, дай Бог, у нас закінчиться війна, це буде величезна проблема. Величе... Не, ще раз кажу, я про державну політику, я про те, що потрібно прописувати, проговорювати, доводити зверху вниз туди, в адміністрацію, з ними погоджувати, збирати.
Погоджуюсь.
Де це все? Цього немає.
Дан, а скажи мені, будь ласка, повертаючись до нашої теми, тридцять тисяч почнуть знову виплачувати, це вони ще, ще стоять на паузі?
Слав, ми е, зараз вигризаємо фінансування, ніхто їх не зняв.
Тобто поки на паузі, поки на паузі, правильно?
Вигризаємо в прямому, давай, от, отак от по-чесному, да, от, от якщо покласти руку на серце, вигризаємо фінансування. Це просто поставлено на паузу, може бути ситуація, що е, комусь будуть затримувати, але робота ведеться е, і зі сторони комітетів е, Верховної Ради, і зі сторони Кабінету міністрів, в самому Міністерстві оборони, повір, ну, це, це, це питання зараз номер один. Зараз ним, зараз ним займаються всі.
Ні, я розумію.
І е, є розуміння і в комітетах, я ж сказала, що бюджетний комітет, я дуже е, вдячна Роксолані Підлісній, вчора е, вона направила всі документи на міністер... на Кабмін, і е, комітет по нацбезпеці і обороні всі абсолютно залучені в цей процес. Тому е, питання просто на паузі, ніхто нічого не знімав.
Розумію. Дякую тобі, тому що мене просили про це зробити військові навіть окремий ефір, тому що це вже тема, яка навіть вже не дратує, вона значно більше.
Болить. Да.
І вони кажуть, я, ми щось зрозуміти не можемо. У влади на якісь свої там хіхоньки-хахоньки гроші є, а ми воюємо, на нас немає. То може вони замість нас пойдуть, а ми тоді по марафонах побігаємо. Це непогана пропозиція, до речі. Якщо влада хоче помінятися, ну, є можливість зараз і не отримувати гроші навіть за ризикування своїм життям. А в будь-якому випадку дякую тобі, що ви цим займаєтесь. Скажи мені, будь ласка.
Ну, я, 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 Слава, буквально, я думаю, що тебе дивляться і військові в тому числі.
Так.
Я зі свого боку, шановні військові, з великою повагою до вас, зі свого боку, я вам просто обіцяю, що а, ніхто не опустить руки, ви, ми будемо відстоювати ваші інтереси, особисто я буду цим займатися. Е, ос-, ну, за інших я не можу сказати, да, але особисто я, ну, просто обіцяю, що це питання буде номер один, поки ми, ми його не вирішимо.
Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти.